Привіт! Е, Сьогодні хочу вам показати мої нові моделі, які я отримав. Е, Подивіться, це блакитні палаццо, норма, добрий стрейч, структурна тканина, Китай, норма, палаццо, пряма штанка. Є така модель скейтер, скейтер стрейч. Це класна модель, і плюс вона двадцять вісім тридцять три півбатал. Дуже, дуже чудово, це нове отримання. Також є такий е, півбатал палаццо двадцять вісім тридцять три. Всі моделі зі стрейчиком. Красивий колір, дуже структурована внутрянка. Ось так, така тканина. Така джинса. Всі моделі з ременцями йдуть, з різними. Це модель Palazzo тридцять тридцять шість, це батальна серія. Це в мене тридцятий розмір, самий маленький. Без декору, мінімал. І ця модель дуже шикарна. Це тридцять один тридцять вісім. Це в мене тридцять другий розмір зі стрейчиком. Стрейч. Пояс резинка теж тягнеться дуже класно. По довжині вони нормальні. На високих дівчат будуть. Вже доступні для замовлення. На зв'язку.